Перш за все, вона націлена на те, щоб активізувати профілактичну роботу серед населення, перш за все, особливо тих проблем, які є в нас, це серцево-судинні захворювання, які мають лідуюче місце серед захворювань. Плюс сьогодні цукровий діабет, який другого типу, який майже сьогодні в Україні 1,3 мільйона людей хворіють на цукровий діабет. Ну і по даним Всесвітньої організації охорони здоров'я, враховуючи велику війну в Україні, десь понад 10 мільйонів людей мають проблеми із психічного здоров'я. До сімейного лікаря не потрібно звертатися. Треба звернутися в програму «Дія», зайти в додаток відповідно по цій же програмі «Скринінг здоров'я 40+». Далі, якщо ви не є, немає вас там в програмі «Дії», ви не можете зробити, то маршрут номер, який є, це звернутися до банку, партнером сьогодні визначений Приватбанк, відкрити карточку, потім піти до ЦНАПу, ідентифікувати все це, і відповідно ви отримуєте кошти 2000 гривень, і тоді ви вибираєте самі заклад, який буде вивісений Національною службою здоров'я. Ну, відповідно, ми вивісимо в будь-який заклад, не прив'язуючи до сімейного лікаря. Включено буде для лабораторних досліджень ліпідограми для оцінки ризику атеросклерозу, глікований гемоглобін, показує середній рівень глюкози за 3 місяці, виявляє преддіабет і діабет. За показанням електроліти натрій калій для оцінки функції нирок і серця, креатинін визначає стан нирок, альбумін і креатинін в сечі для ураження нирок. Це дослідження дозволяє побачити зміни в людини, які вони відчувають. Плюс те, що я вже говорив, обов'язково будуть проведені ці анкетування по спеціальним шкалам. Буде проведена антропометрія, оцінка ризиків і все інше. Провівши всі дослідження, лікар визначає по рамках світофора, так? Є ті, в кого сьогодні все добре, норма, є ті, в кого є там жовті, є якісь пограничні рівні, і є ті, в кого визначають, що є патологічні якісь зміни, треба проводити додаткові обстеження і відповідно призначати лікування. Якщо виникають питання, які стосуються проведення додаткових обстежень, лікар формує електронне направлення на проведення додаткових обстежень, які не входять у цю програму.